Привіт, друзі! Готові до нових вражень? Тоді розпочинаємо традиційну подорож найяскравішими куточками світу.
Адже з нашою програмою ви не лише приємно проведете час, а й дізнаєтеся чимало цікавого з історії та культури різних народів світу.
Нагадую, що в минулому випуску нашої програми ми не тільки познайомили вас із Швецією та її столицею, а й пообіцяли, що цього разу ви побачите справжнє диво – північне сяйво, яке добре видно у країні королев та королів Швеції. Тож якщо ви бажаєте побачити унікальне природне явище – північне сяйво, тоді залишайтеся на нашому каналі, оскільки саме сьогодні у вас буде така можливість.
Північне сяйво, як і сама природа, диво непередбачуване, це неймовірне видовище, яке при можливості потрібно побачити кожному з нас. Полярне сяйво – одне з найпрекрасніших явищ природи. Частинки сонячного вітру взаємодіють з атмосферою, і небо починає світитися різними кольорами та візерунками. Описати це видовище словами дуже складно, тому програма «Мандрики» пропонує вам помилуватися північним сяйвом, переглянувши відео, яке викликало підвищену цікавість у користувачів інтернету.
Погодьтеся, що північне сяйво – це унікальне явище. А вам цікаво, яким чином у небі можуть створюватися такі неповторні кольорові гами? Про це ходить безліч легенд. До прикладу, давня скандинавська легенда розповідає, що коли лисиці чешуть свої руді боки об скелі, яскраві іскри летять на небо і перетворюються в північне сяйво.
Та не тільки лисиці насти є головними героями легенд про північне сяйво. Ось в іншій легенді, яку я знаю, говориться про лебедину зграю, яка забралася занадто далеко на північ і застряла у кризі. Коли лебеді змахують крилами, намагаючись злетіти, на небі спалахують вогні. А для багатьох древніх норвежців північне сяйво – образ палаючої арки, межі між царством живих та мертвих, своєрідний портал у потойбічний світ. Та це вже не нам гадати, що утворює таку красу. Краще помандруємо тими місцями, де найкраще видно північне сяйво. Кожне північне сяйво поістину унікальне, часто воно являє собою три смужки на фоні нічного неба. Північне сяйво має красивий зеленуватий колір, часто по краях із відтінком рожевого, а в центрі інколи спостерігається фіолетовий. Воно може тривати кілька хвилин або й кілька годин. Для того, аби побачити це красиве природне явище та насолодитися ним сповна, варто відвідати три північні країни, а саме Швецію, Норвегію та Фінляндію. Унікальне розташування Швеції дозволяє їй похизуватися наявністю такого природного явища, як північне сяйво. Зазвичай північне сяйво у Швеції можна спостерігати в зимові місяці і аж до пізнього березня, або навіть іще й на початку квітня. У чисті ночі під північним сяйвом можна побувати в будь-якій частині шведської Лапландії. Найкращий час приблизно з 6 вечора до 2 ночі. Якщо вам таки вдасться туди потрапити, головне пам'ятайте, якщо ви все ж таки побачили північне сяйво на власні очі, ніколи не свистіть, адже за давнім повір'ям саамів це приносить невдачу. Найпопулярнішою країною у всіх мисливців за північним сяйвом – це Норвегія. У північних областях і на островах Шпицбергена під час полярної ночі наприкінці осені можна кілька разів у добу спостерігати дивні по красі і яскравості північні сяйва. Туристам радимо відправитися в круїз уздовж берегів Норвегії. Це ще одна відмінна можливість побачити північне сяйво. І наостанок помандруємо в країну, яка дивує і відкриває дивовижне і прекрасне нашої планети. Сніжна зима, тепле літо, неосвоєні ліси, тисячі озер і островів пропонують безліч можливостей насолодитися мальовничою природою. Саме у Фінляндії можна спостерігати північне сяйво та білі ночі, з'їздити в гості до Діда Мороза, побувати у справжнісінькому сніжному замку та й загалом насолодитися єдністю природи подалі від усіх. Лапландія є основною особливістю Фінляндії. Чисте повітря, північне сяйво і незвичайна природа притягують сюди щорічно багатьох туристів.
Незважаючи на стереотип, що Лапландія знаходиться десь далеко, майже на краю світу, тут проходить багато різноманітних заходів та подій увесь рік. Поїхати до Лапландії і не заїхати в гості до Діда Мороза – просто гріх. Резиденція його перебуває на самісінькому полярному колі. Там знаходиться гора Корватунтурі, що за своєю формою нагадує вухо, тому Дід Мороз може чути діточок зі всього світу. Подейкують, він живе у своєму власному селі, недалеко від містечка Рованіємі, разом із своєю дружиною, північними оленями і помічниками-ельфами. Там же знаходиться офіс, пошта, куди приходить щорічно близько 700 тисяч листів, сувенірні магазини, майстерні, а також кафе і ресторани. Звідси можна відправити унікальну листівку або посилку зі штампом від полярного кола. А всього лише 2 кілометри від села Діда Мороза знаходиться розважальний парк для всієї родини «Санта Парк». На сьогодні це одне з найкрасивіших місць Фінляндії. Звичайно, не варто забувати й про інші місця Фінляндії, які здивують вас своєю атмосферою, архітектурою, історією та визначними пам'ятками. А це Куопіо, Порво, Оулу та Гельсінкі.
Подорож Фінляндією не завершується, оскільки в наступних наших випусках ми завітаємо до Гельсінки та побачимо острів Кайло, де знаходиться країна мумітролів за сюжетом популярних дитячих книг фінської письменниці Туве Янсен.
Отже, наступна мандрівка рівно за тиждень, а зараз слід поповнити свій словничок новими англійськими словами. Тому будьте уважні, адже за мить урок англійської мови.
Hello, boys and girls.
Hello.
How are you today? Julie, how are you today?
I'm fine, thank you.
Great. How are you today, Daniel?
I am very well, thank you.
Okay, how are you today, Anna Maria?
I'm very, very fantastic.
Tell me, please, what can you do? I can ride a scooter. What can you do?
I can swim and then skateboard.
Very good. What can you do, Julie?
I swim and roller skate.
What can you do, Anna Maria?
I can swim, I can dance, I can roller skate, and I can songs.
So, what can animals do? Look at the board, please. This is a bird. Bird. Repeat, please. Bird.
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 Very good. This is a kangaroo. Repeat, please.
Kangaroo.
Once again.
Kangaroo.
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 This is a cat. Repeat, please. Cat.
Cat. Monkey.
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 A fish.
A fish.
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 And who is this?
Rabbit.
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 Very good. So, what can they do? Look at the pictures. What is this?
Swim.
Swim. Repeat, please. Swim.
Swim.
Okay, who can swim?
Girl.
Okay, who can swim? Animals can swim, yeah?
Fish.
Fish, very good, Julie. Fish. Okay, all together. Fish can swim.
Fish can swim.
Okay, who can sing? Sing. Who can sing?
Bird.
Bird. Okay, very good. So, bird can sing.
Bird can sing.
Very good. Do you like songs?
Yes.
Yes. Let's make a song. Here is a song. It's not a song, it's just lines, okay? Take the line and make the song on the floor, okay?
Can you swim like a fish?
Who has got can you swim like a fish? Come here, run, run, run quickly. Put it onto the floor. Very good.
Can you run like a rabbit?
Who can run like a rabbit?
Like a kangaroo.
Okay. Who can jump like a kangaroo? Very good.
Can you sing like a bird?
Who can sing like a bird? Anna Maria. Very good. Okay, now stand up, come here, let's sing together.
Can you swim like a fish? Can you run like a rabbit? Can you jump like a kangaroo?
He can, she can, you can, they can,
And I can too. Okay, 1 second.
Can you sing like a bird? Can you walk like a cat? Can you climb like a monkey in the zoo?
He can, she can, you can, they can, and I can too. Very good. Applause, clap, clap, clap. Okay, goodbye, my dear. See you on Monday. Goodbye.
Goodbye.
Сподіваємось, що сьогодні ви збагатилися новими враженнями і з гарним настроєм будете чекати наступну нашу зустріч.
А побачимось ми, як завжди, рівно за тиждень на цьому ж каналі. Не сумуйте, а насолоджуйтесь казковою порою року зимою. На все вам добре!